Бачачи, що робить міська так звана влада, а фактично це окупаційна адміністрація, яку очолює дуже такий трагікомічний персонаж, який мені нагадує головного героя з фільму такого комедійного Максима Перепелицю. Той теж любив на себе всякі цацки вішати. Ви бачили, він там отримує якісь ордени від якихось незрозумілих організацій і все інше. І розкаже, як він любить місто, обвішав все місто за наш з вами рахунок портретами своїми, де він пише, що він всіх нас любить. Свою любов він показав 21 грудня 2012 року, коли обливали людей водою холодною на морозі, коли він обізвав нас всіх фашистами, хоча фактично він і є фашистом, разом з цими от вошами, що зараз стоять там праворуч від нас. Я хочу вам побажати справжньої незалежності, за яку ми будемо боротися, яку ми відстоїмо. І я вірю, що рано чи пізно це буде, мені здається, дуже швидко, коли всі чиновники, які причетні до цих злочинів, які вони створили за останній час, коли змінилася влада в країні і у нас в Одесі, вони всі пройдуть процедуру люстрації і всі будуть відповідати по закону.
Європи, коли ми нагадаємо людям, що Одеса будувалася не тільки українцями, але й представниками інших європейських народів.